Євангеліє від Івана, 14 розділ, 12, 21 вірші. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, діла, які творю я, і він сотворить. І більше цих створить, тому що я до Отця мого йду. І коли чого попросите в Отця в ім'я моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Сині. І коли чого попросите в ім'я моє, я те зроблю. Якщо любите мене, то дотримуйтеся моїх заповідей, і я ублагаю Отця, і іншого Утішителя дасть вам, щоб був з вами повік Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. Ви ж знаєте Його, бо Він з вами перебуває і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Ще трохи і світ уже не побачить мене, а ви побачите мене, бо я живу і ви будете жити.